Припустимо, у вас є гроші і ви хочете їх подарувати, але як зробити це дійсно цікаво? Для цього є просто мільйон головоломок, в які можна їх заховати всередину. Далі у нас є дуже мила скринька з метеликами. Вона не є складна, десь на 4 з 10, але вона прям дуже прикольна. Тому що дивіться, який тут ключик буде в результаті. І ось так ось вона відкривається. Скринька – це головоломка, в якій найбільше місця. Сюди <laughs> влізе ледь не телефон, я би сказала. Ну, телефон не зовсім, але тут місця прямо дофіга. І якщо вам потрібно зробити такий цікавий, приємний подарунок, то от скринька – це ваш варіант. І квест Куб Ктулху. Це вже якщо ви ненавидите людину і хочете, щоб вона постраждала, тому що це наш найскладніший лабіринт. Можливо, він порівняється з маяком, але все-таки трошечки складніше. І це квест-куб, тобто тут аж три послідовних завдання, які потрібно пройти, щоб розібрати цей куб і дістатися до сховку всередині. Ось така ось купа головоломок, в якій можна заховати гроші або щось інше цікавіше. І якщо вам потрібна допомога, щоб підібрати ідеально, то пишіть у Директ.